Експозиція «Дотик пастелі» об'єднала сорок шість творів різних жанрів. Пейзажі, натюрморти та флористика прикрасили стіни виставкового залу Городоцького музею.
Це довгоочікувана виставка, це визначна подія для нашого музею. Ми довгий час працювали над тим, щоб саме ця художниця із цією виставкою була представлена у нашому музеї, у нашій галереї. І ми вже по відкриттю побачили, що це не просто поєднання науки з мистецтвом, це виставка, яку можна використовувати для психологічної реабілітації військових, а також психологічної реабілітації внутрішньопереміщених осіб. Виставка надихає, виставка дуже емоційна, жива, вона різнопланова, але дуже гармонійна. І ми вже по сьогоднішньому відкриттю побачили, що на неї чекає значний успіх.
Стартувала виставка сьомого вересня. Першими відвідувачами стали учні природничої школи «Виноградський скул», мешканці та гості нашої громади. Вони не лише знайомилися з творами Олени Динник, а й спілкувалися із мисткинею, яка також завітала на відкриття виставки.
Я дійсно вражена. Я ніколи не думала, що пастелью можна робити такі дива. Це настільки фантастично. Ну, я, я, я в захваті, я просто в захваті. Я в захваті від авторки, від її розповіді, як вона до цього прийшла, як вона це робила. Це, ну, дійсно, мене кожне слово захоплювало про те, як вона це все робила.
Мені дуже сподобалась ця виставка, тому що вона достатньо незвичайна. Я багато була на різних виставках, але ця просто неймовірна. Я сама художниця, люблю малювати і також працювала з пастелью, знаю, наскільки це важко. І, ну, чесно кажучи, дуже сподобалось.
Перед оглядом виставки відбулася лекція докторки технічних наук Ольги Параски про використання природних матеріалів у виготовленні пастелі. Авторка картин Олена Динник підкреслила зв'язок мистецтва, природи і науки, а також зазначила, що своїми роботами прагне підтримати українців у складний час війни.
Саме головне – це позитивні емоції, які потрібні кожному. Це релакс, сеанс релаксу для відвідувача. Це перше. А друге – це, звичайно, той зв'язок, про який казала Ольга Анатоліївна Параска. Люди навіть не уявляють про природний зв'язок між мінералами і можливостями художніми.
Так що тут виходить симбіоз природи і мистецтва.
Свою оцінку виставці надала і директорка Хмельницького обласного художнього музею Ольга Долінська, яка підкреслила позитивний вплив мистецького заходу на виховання молоді, яка переважала в той день серед аудиторії відвідувачів Джі-музеум.
Це така синергія, яка дозволяє правильно розвивати молоде покоління. І дійсно дуже такі сьогодні приємні відчуття, вони такі, як, як і палітра кольорів на роботах, які сьогодні представлені на виставці, вражають своєю щирістю, вражають кольорами, світлотінями, тими образами, які художниця передала у своїх роботах.
Виставка «Дотик пастелі» триватиме до сьомого жовтня. Оглянути її можна разом із основною експозицією Городоцького краєзнавчого музею.